У металургійному районі Кривого Рогу розпочато масштабні роботи, які, за інформацією нашого сайту, можуть стати основою для створення нового аквапарку в Кривому Розі. Територія, на якій ведуться роботи, розташована в парку імені Богдана Хмельницького поруч із недобудованим стадіоном «Металург» та льодовою ареною, повідомляє сайт новин «Кривий Ріг ПОСТ». Колишня територія зеленого господарства багато років залишалася без належного догляду, перетворившись на зарослий ліс із занедбаними тепличними комплексами та підвалами. Протягом жовтня тут працювали бригади, які спилювали дерева та вивозили деревину. Що будують у Кривому Розі? Наразі тривають роботи з підключення комунікацій. Працівники ДТЕК та Криворізької теплоцентралі підтвердили, що здійснюється підготовка до будівництва нового об'єкта. З неофіційних джерел стало відомо, що йдеться про розважальний комплекс із аквапарком, який може стати однією з найбільших інвестицій у сферу розваг у Кривому Розі. Питання екології та власності. Місцеві мешканці висловлюють занепокоєння через вирубку дерев і втрату природної зони, яка слугувала прихистком для різних видів тварин та рослин. Виникає питання, хто отримав дозвіл на знищення зеленої території та яка форма власності земельної ділянки. Крім того, невідомо, хто є інвестором проєкту та хто отримує прибуток від реалізації деревини. Чи доречно будувати аквапарк у Кривому Розі під час війни? Мешканці Кривого Рогу неоднозначно сприймають інформацію про можливий аквапарк. З одного боку, подібний проєкт може стати осередком розваг для криворіжців, з іншого, у час війни та енергетичних труднощів будівництво викликає дискусії.